Всім привіт! Ви на каналі Сип один два три, і сьогодні ми граємо в ігру е, симулятор магазина. Ну це. м, За сьогоднішній день це мала би бути вже друга ігра, яку я знімаю. Ну, на першій ігрі не записався звук. І перед початком відео, поки я закуповуюсь, скажу, поставте лайк і підпишіться на канал, це дуже допоможе моєму каналу. Так. Ми заказали муку, яку нам не потрібно. Так. Що нам треба її взяти? Я її продав. Ай. Поймо от якусь олію. І кладемо її. В ціну кладемо чотири долари. Окей. І біжимо за ще одною. Ага, кладемо. Ну там така же ціна. Open. Open. Нажмись. О, open. Все. Так, сідаємо за свій стіл. І скажіть, е, зробити е, просто це. Ну, викласти відео одно. Там, де ну просто не чути, просто музика буде на фоні грати і все. чотири долари. А що? Я ж поклав чотири долара. Чого вони не можуть дати рівно? Во. Як щас, раз, два. Ок. Ну, довольно щось там каже. Я так думаю. Раз, два. Ну, всі беруть по дві банки картою. Чотири, ноль. Ой-ой-ой. Просто чотири долари. Так. чотири. Ой, ой. Чекайте. чотири крапка нуль нуль.
чотири крапка нуль нуль. Вони щось кажуть ВІП. А що ВІП, ко знає. Так, карти чотири крапка нуль нуль. Всі карти розраховуються. Може, типу, обслуживання нові персон. Так, свинськ. Коротше, я не розумію, що вони кажуть. вісім. вісім крапка нуль нуль. Чекайте секунду, зробимо. Так. Так. Ну, хоч так. Так. Хоп. М, Вибачте, що таке буде писати. Ну, хоч поймемо, що вони кажуть. О. <laughs> А не много ли вам здачі треба дати? Я би не хотів йому здачу, звісно, давати. Тут така уровень. А вони і так щось на своєму кажуть. Значить, ми цю погану мову виключаємо. І оригінально кладемо. <clears throat> один, два крапка нуль нуль. У нас уже двісті гривень. Опять. А скільки один дати здачу? п'ять один. шістнадцять. А, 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 а. Я йому не дав здачу. Клас. Ну, все розкупили. Значить, тут щось є? Нет. О, клас, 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 клас. Так, що нам треба? Це що? Так. Так. Тут щось ще. Опа. За двісті доларів на що? Купити і ці дві штучки. Хоп. Оп, а це що? Так. Беремо це. Опана. Тепер у нас є дві ці штуки. А, а, вот так. Рівно? Ні. Блін. Ну, неудобно кладеться.
Тепер ну нормально, най хоч так буде. А що буде? Кіть покласти ціну? Ну, сто. <laughs> А хтось буде купляти? О, я думаю, вряд ли. Вряд ли. Хоп. Open. Ні, ну я не вірю, а киті не будуть купляти. Нико навіть заходити не буде сюди, да? М. Ми прогадали. А. М, Да, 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 да. Дуже велика ціна. Чекай. Ти не купиш, да? Чи купиш? Не. Да. <laughs> Дуже велика ціна. Окей. П'ять, все. От тепер зайдіть сюди, ну зайдіть. Так, стоп, все стоїть тринадцять. <clears throat> Короче, я не понял. Так. Хтось до нас прийшов, ні? Вони тепер заходити не хочуть, да? Заходіть, тут завжди відкрито. Вот чого вони не заходять. Вам сказала, що тут завжди відкрито. Так. До магазину нашого пішли. Дуже велика ціна. Даже ця. Ну, добре, три долара буде. Ну, тепер то невелика ціна. Во. Правильно. Ціна невелика. Тільки три. три крапка нуль нуль. А, ой. Я случайно. шість крапка нуль нуль. Окей. Тик, тик. шість крапка нуль нуль. Коли в нас буде десь сотка, то ми підемо щось нормальне купимо і багато. О, дев'ята.
Він не міг просто десять гривень дати, тобто доларів. Не треба вертати. Ну, во, оце от правильно, да. Блін, чотири. Або чекайте. Я вона ніч не сказав. Та за те, що ти такий, я буду точно такий же. Да, це буде довго. Мені заслужує. Ще десяточок понакидаю, би було скоріше. дев'яносто дев'ять і сто. Все. <laughs> Ну, от йому щось не любиться, мені кажеться. Оцей не наглий, цей добрий. Це на карті. Цей. Надіюсь, не картою. То ці вам картою. Все. Наші, наші, наші покупці карточні. Опа, ще день не кінчився, а вже все скупили. Все. Да, да. Поміняти треба когось і закупитись. Ну, треба, щоб подороже. А, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Треба щось іще купляти. І оце. З цього. Угу. І я понял. Вот так піде. Хоп. Це у вас яка ціна? П'ять буде. Ой. А у вас? Ну, я вже наставила у вас ціну. Да, все добре. Чекаємо покупців. Нам треба ков зробити open. Опано! Даже телефон є. Ого.
Опа. Блядь, ліпше не то. Вона, вона дві, дві пляшки взяла олії. Так. вісім крапка нуль нуль. Ну, не печеньку. А, ні, купують. Вам хотів сказати, що печеньку не купують і нараз купила. Хоп. Ну, самі печеньки. п'ять крапка нуль нуль. Значить, нормальна ціна на печеньки. <laughs> Це мене начало ігри. Просто <laughs> сто. сто доларів. шістнадцять. Так. сорок два, сорок два. А чо сорок два? Нам треба то потратити. дев'ять. Що ми поняли, що тут можеш класти ціну і краще її класти, ну, без центів. Так тяжко. А, я поняв. сорок шість. Так. Тик, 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 тик. Нормально бере. Файний заказ. Оп, два долара. А. Ой. п'ятнадцять. Ой. А чого не можеш обманути їх? Надала двадцятку. Не можу десь. О, level три. Файно, файно. Чекайте. Ну, напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте, чи викласти відео просто це. Чи, ну, як то? Без звука, просто з мелодією чи ні? А, блін. Клас. Нам треба закупитись. <clears throat> Нормально. тридцять один. А ти що прийшла? У нас закрито. Ти не видиш. Ну, все.
Зайшла, коли закрито. Так. Ваша ціна п'ять. Так. Ми, вам ми ще ціну не клали. Чи клали? А ні, клали три. Так. Вам ціну ми клали. І йдемо до останньої посилки. А це ми ціну не клали. Да? Да. Ну, покладемо так три долара. Чуть-чуть подорожчало. І open. <clears throat> Давайте заходьте. Так, іде, що вибереш? Вибирайте це, це саме вкусне в нас. Опа. <laughs> Сказав, як я зр... Ой, зробив, як я сказав. Хоп, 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 хоп. шістнадцять доларів. А кіть просто шістнадцять написати. А, теж піде. Йохрний. Ти взяла те, що в мене є, крім олії, рішила. І всі беруть ті печеньки чи що то. <clears throat> Так. Хоп. От їх мінімум по дві штуки беруть. От їх треба купляти. Ой, шість. Так. Це опять бере. Жвачок мільйон. І чого ці печеньки? Ем, типа, більше за то, ну, ціняться як менше. Усі жвачки мінімум по дві беруть теж. Так що, хоп, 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 хоп. Ну, що я сказав, мінімум по дві. Здачу огромна. Так. Ну що, опять закупилася сильно. То це в нас зараз уже все викуплять. Так, два, дев'ять. Хоп. Угу. Остання ця м, штука лишилась. Раз, два, три. Хоп. Ну, а на двадцяточку дала. І те останній. А ні, як я бачу, не останній. От тепер це останнє. Хоп, все. А в нас скільки було? У нас було ж двісті. То ми ж не закуп... Не це. Опа, це падає в ціні.
А то було двісті у нас зараз. Да? Ну, майже. Ёхарний бабай. <clears throat> Так. А я казав вам, щоб ви підписались на канал і поклали лайк цьому відео. Не помню. Так що зробіть це. Хоп-хоп. Якщо ви хочете канікули. Бо, бо канікули через один день. Ну, завтра іще не канікули, але післязавтра вже канікули. Канікули. Так, сюди. Беремо це. Кладемо на продажу. Ну, у нас багато всякого. І ще день. Це добре. Чи запустимо десь три люди. А чого воно? А, просто показалось мені. Типу золото, як у Grow Garden. Так, йдемо сюди. І саме більше в нас от олії. Коротше, кілько день буде йти. Ага, ще три години, ну нормально. Мені кажется, закриття у нас у шість. Ну, наверно. Уже три, третій день. А, ми працюємо третій день. І третій level у нас. Йдуть сюди перші покупці. Так. п'ятнадцять, нуль. Ну, молодець. Ну, цьому треба буде чотири здачі дати. Опять закупились великою пачкою. Хоп. сорок два. Ну, кстати, сорок дві здачі ми ще не давали. Опана. Так. Уже щас п'ята дня буде. тридцять два. О, п'ята дня. Тут збоку, там, де The третій, ну, The free, free day. Так, дев'ятнадцять, да? Да.
Хоп. Ну, це передостанній, бо я би вже клос робив. Все, закриваюся. Бо зараз буде шоста, ко знає, чи закриємось ми чи ні. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Скоро сорок два. Скоро, блін, зараз закриємось. Е. А ні, не закрилось ще. Ну, просто вже хоп, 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 хоп. А коли ми закриваємось, де можу видіти? Да, вже, вже вечір. Я поняв. Так, треба щось заказати. У нас гроші є. Хоп. Розкладуємося. Так, це що? Тоже жвачки. Ну, це останні жвачки, надіюся. Вроде бы, да. Олії, олії дуже много ще. Я їх три заказав. Ну, цих добре, що я заказав, їх вже нема. Ну, я їх заказав дві. Так. Може, і сьома. Може, ми о восьмій закриваємось. <clears throat> Так. Сюди. Це. Сюди. Добре, що ми заказали дві полки. Бо так би ми вже не мали куди складувати це все. Хоп, восьме не закрилося. Я не розумію, коли ми закриваємось. Будемо як у цього сукер... у супермаркеті. А може і ніяк, і так у мене. А, ну в нього слабенько. Так. А в той, що там було, як? Ну, тут перший супермаркет Вер двадцять двадцять. Другий супермаркет. У неї тут хліб.
Угу. Ага, я поняв, ми в дев'ятій закриваємось. Наконец-то я це зрозумів. Біжимо в магаз наш. Хоп. Ну, це останній день роботи нашої. Або даже давайте. Всім дякую за перегляд. А ні. Не, не чекайте. Кстати, якщо ви додивились до цього моменту, то поставте лайк. Так, тоді якого все закрите, і що ви йдете? Два-два. <laughs> Ми вже вам начали о, олію, так кажемо. А ще щось до. Ну як не зробити це? Олії ж дуже багато. Там ще жвачок почти. Ну, всім дякую за перегляд. Догружаємо останній товар. Е, Ставте лайки. Підписуйтесь. І всім пока! Наступного дню ми все це збільшимо. Ой, чекайте, не туди. Пока!